Топ-5 парфумів в нашому магазині за всі роки роботи. Ми зазвичай робимо таку добірку за місяць, але давайте я як власниця розкажу вам наш топ за всі роки роботи. На п'ятому місці, можливо, неочікувано, Baccarat Rouge 540. Його або люблять, або ненавидять. Чомусь часто ненавидять ті, хто ніколи не пробував. Я не фанат цього аромату, але з ним я постійно отримую компліменти. Постійно. Класний аромат, але точно наносити дозовано і не на кожен день. На четвертому місці Burberry Her. Це аромат, який теж подібний до Бакари, але він більш фруктовий. Чесно, це класний, універсальний, компліментарний аромат. Він дійсно дуже приємний, ще й стійкий та шлейфовий. Що ще можна хотіти від аромату? На третьому місці Chanel Chance Eau Tendre. Класика, просто класика. Що ще про нього додати? Хіба ви напишіть свій топ в коментарях. На другому місці Кірке. Так, той самий вонючий Кірке. Можете вже зараз писати в коментарях, як ви його ненавидите, особливо в маршрутках. Але Кірке – це супер яскравий, супер стійкий і супер шлейфовий аромат. Лише один пшик і всі навколо чують ваші парфуми. А перше місце заслужено займає Айліш. Дівчата, якщо ви будете користуватись цим парфумом, вас просто захочуть з'їсти і засиплять компліментами чоловіки. Ну такий же він солоденький, такий приємний, такий шлейфовий. Тут не супер якесь складне нішеве звучання, але він простий і зрозумілий. Подобається абсолютно всім навколо. Якщо ви ще його не пробували, обов'язково купіть собі ті 3 мл і спробуйте.